Це відео для тих, хто давно мріє почати щось своє – блог, справу, хобі, але постійно відкладає. Якщо ви чекаєте ідеального моменту, це відео ваш знак. Тому що я сама чекала цього ідеального моменту дуже довго, але потім зрозуміла одну просту річ. Якщо ти чекаєш на ідеальний момент, він ніколи не настане. Тому що суть у тому, що цей ідеальний момент ми створюємо самостійно. Це відео, до речі, для мене дуже символічне, оскільки я давно хотіла знімати відео, в яких я буду ділитися своїми думками, своїм досвідом, розповідати про те, що я сама хотіла би почути декілька років тому, але постійно мене щось стримувало. Хоча у мене є досвід зйомки відео, оскільки я працюю контент-мейкером, я цим займаюся не перший рік, але саме ось цей крок з Ютубом мені давався справді складно. Рік тому я зробила декілька відео на Ютуб, просто тому що мені було цікаво подивитися, як ця платформа взагалі працює. Згодом я їх просто видалила, оскільки наміру займатися цим серйозно так не було. Але я постійно чомусь поверталася до цих думок, хочу знімати відео, в яких я буду ділитися своїми думками, рефлексувати на певні теми, створити простір, який буде комфортним, відео, які для когось будуть опорою, підтримкою. Але я постійно знаходила тисячу відмазок, чому я не можу цим зайнятися просто зараз. І тоді, коли я прокручувала ці всі пояснення, наче чому я не можу цим зараз займатися, вони виглядали доволі логічними, і я ж в це вірила. Хоча зараз, осмислюючи це, я розумію, що в більшості там не було якихось серйозних причин. Внутрішньо, можливо, я не була до цього настільки готова, але зрештою зараз я вирішила створити цей ідеальний момент і таки записати це відео. Отже, чому варто починати зараз? Розберемо чотири основні пункти. Якщо тобі прийшла ідея, це не випадково. Колись я почула дуже цікаву думку про те, що усі ідеї, вони наче літають у просторі. Чисто включаємо уяву і реально уявляємо певний простір, ці ідеї, які якісь, не знаю, до прикладу, такі зірочки. Уявляємо, що ця ідея, ця зірочка, вона до тебе прилітає. Якийсь час вона тобі приділяє, вона така, ну, ти будеш мною займатися чи ні? Ти це ігноруєш через якісь свої певні причини, і ця ідея така, ну, що мені тут робити, вона летить просто до іншої людини. І насправді це дуже таке прикольне порівняння, тому що я особисто не раз помічала, що в мене реально були якісь ідеї, але я їх ігнорувала через якісь свої, не знаю, страхи, блоки. І згодом я бачила, що або якісь навіть мої знайомі, або просто люди в інтернеті, вони втілювали це в реальність. І я така, ну, а чому не я? А тому, що треба було діяти. І реально є таке правило, коли тобі приходить якась ідея, бажано чим швидше почати її втілювати. Це не обов'язково якось дуже глобально, можливо, у вас зараз немає часу або немає ресурсу. Але насправді я схильна вважати, що почати можна завжди. Тут справді головне лише бажання. Отже, як можна почати діяти? Це може бути банально план. Якщо ви хочете, не знаю, наприклад, завести той же ж блог, складіть просто план, подумайте, про що цей блог. Просто занотуйте, наприклад, Що саме ви хочете знімати? Можливо, у вас вже якісь ідеї для відео, просто занотуйте, це вже перший крок, справді. Просто один маленький крок. І повірте, на цей один маленький крок до вас прийде ще більше ресурсу. Тому що ресурс завжди приходить на дію. Ресурс не йде на бездіяльність. Ресурс в плані енергії, сили, бажання, настрою, натхнення. Це все йде туди, де є життя, де є якась дія, де є якийсь рух. Отже, друге. Ідеї не приходять до випадкових людей. Якщо у вашій голові є якась ідея, значить ви маєте потенціал на її реалізацію. Ось це бажання щось зробити, навіть якщо нам здається це недосяжним, це не так. Насправді мозок схильний реально оцінювати свої можливості. І якщо у вас є бажання, повірте, ви зможете це зробити. Просто інколи ці ідеї, ці цілі, вони є дуже великі, і нам здається, що відстань до них супер-супер велика. Але тут ми згадуємо, що я казала спочатку: один крок. І крок за кроком. Просто пам'ятайте, коли ви починаєте сумніватись у тому, чи вийде у вас, чи варто, не варто, чи це, можливо, якась взагалі безглузда ідея, але вам хочеться, пам'ятайте, що тут вступає в гру реально наше его. Тому що в нас в голові все рівно є сценарій, що в нас може не вийти. І его таке в сенсі в нас не вийде. Ми ж тут взагалі найкращі, ми не маємо права на помилку, ми не маємо права програти. Але насправді ніхто ніколи не програє, і це також варто пам'ятати. Якщо у вас щось не вийшло, пам'ятайте, що, по-перше, ви можете спробувати знову, а якщо вам не хочеться спробувати знову, ви розумієте, що це просто не для вас, це все рівно крутий цінний досвід, ви все рівно з цього щось взяли. Навіть якщо це просто певний урок, але щось воно вам дало. Тому відкидаємо усі сумніви і пам'ятаємо, якщо тут є ідея, значить ми маємо потенціал для її реалізації. Третє, чекати готовності – це іноді просто маскувати свій страх. Про це я вже також частково говорила на своєму особистому досвіді. Кажу, я давно виношувала цю ідею, щоб знімати відео. Але і якийсь час я розуміла, що справді мені варто про це подумати, мені варто спланувати, розібратись у тому, що саме я хочу знімати, прислухатися до себе, до своїх бажань. Це все потребує часу, і це все вже робота. Але потім в якусь мить, коли в мене вже з'являлись думки, що в принципі можна починати знімати, в мене в голові ні звідки брався голос, що ну це наче не той момент, я ще не готова. І оце от я ще не готова, я ще не готова, почекаємо. Потім я сижу і я собі задаю питання, а як я дізнаюся, що я готова? Ну що має статися, щоб я була готова, коли в мене вже є думки про те, що я хочу це зробити. Просто хочу. І тут я зрозуміла, що я ніяк не зрозумію, що я готова. Я просто буду собі отак це повторювати, повторювати, і навіть коли будуть якісь, не знаю, сприятливіші обставини для цього всього, я все рівно можу придумати собі, що ще не цей момент, ще, ще, ще десь там буде. І під цим всім просто маскувався страх почати. Тому що мозок боїться усього невідомого. Тут ви маєте просто пам'ятати, що ваші мрії, ваше бажання проявлятися, пробувати щось нове. Це все завжди має бути сильніше за ваш страх. Страх боїться дій. Повірте, як тільки ви починаєте діяти, страх по чуть-чуть, по чуть-чуть розсіюється. І бути чесною, я навіть зараз боюсь, тому що я це записую, і для мене це доволі хвилююче. Але я сама собі стараюсь повторювати, що моє бажання це робити має бути сильнішим за мій страх. І четверте, старт не має бути ідеальним, він має бути щирим. Якщо ви хочете щось робити, в залежності, звісно, від роду діяльності, скоріш за все, ідеально не буде виходити одразу. Але якщо ви справді цього хочете, робіть просто з душею, просто від серця, вкладайте в це свою любов і повірте, з таким підходом раз за разом у вас буде виходити краще, і за певний проміжок часу у вас буде виходити неймовірно. Просто пам'ятайте, що усі професіонали також колись були початківцями. Ніхто не став одразу геніальним у своїй галузі. Але я готова закластись, що ці люди робили це точно з любов'ю і терплячістю. Насправді, так підсумовуючи, в будь-якому випадку завжди гірше не спробувати, аніж просто помилитися. Помилки роблять усі. І усі бояться, це також нормально. Інколи ми бачимо цих людей, таких супервпевнених, нам здається, що вони ніколи нічого не боялися. Але усі бояться або боялися в минулому, і це цілком нормально. Ми завжди самі створюємо свою реальність, ми завжди створюємо самі свою долю. Мріяти – це дуже класно, але завжди треба пам'ятати, що ці мрії мають підкріплюватись певними діями. А ці дії безпосередньо приведуть нас туди, де ми хочемо бути. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, враховуючи, що я тільки пізнаю цю сферу. Я так само розумію, що не все ідеально, але я хочу це робити, отже я буду рости, старатися, вчитися і подивимося, куди мене це все згодом приведе. Так що повторюю, якщо ви чекаєте знаку, значить цей знак нехай буде це відео. Просто зробіть перший крок вже сьогодні. Навіть маленький крок дуже-дуже важливий і дуже-дуже цінний. І взагалі було би класно, якби ви поділились в коментарях тим, що би ви хотіли почати. Давайте підтримувати один одного, підбивати до нових починань і пам'ятайте, що у вас вже є великий потенціал до реалізації всіх ваших мрій. Чесно, я дуже рада, що я наважилась на це відео. Я не знаю, можливо, воно назбирає три перегляди, але в будь-якому випадку будемо вчитись і будемо продовжувати. Зупинятися ми не збираємося. Поки що. Але в будь-якому випадку я це роблю справді від душі. Я роблю це тому, що я хочу. І я знаю, що п'ятнадцятирічна версія мене дуже рада була би побачити таке відео, і це відео їй би сильно помогло. Обіймаю вас і до наступних зустрічей!